Ділюся з вами історією з мого життя. Приходить до мене ось таке сьогодні повідомлення. Пише до мене Іван: добрий день, дивіться, така ситуація, мене щось три дні болить низом живота, такий ріжучий біль, і ще мене болять нирки. Більшість людей хочуть, щоб процес очищення йшов тихо, але коли організм роками накопичував токсини та інфекції, без загострень практично не буває. Загострення – це нормальна реакція на очищення, особливо якщо є хронічні проблеми. Продукти, які він вживає, вони дістають приховану інфекцію і організм виводить її. Те, що є такі відчуття, це тимчасово. Давайте я вам також спробую пояснити, як це відбувається. Наприклад, Іван приймає продукти, які запускають очищення організму та імунну систему. Це кора мурашиного дерева плюс олія чайного дерева мають потужну протигрибкову і протипаразитарну дію. Вони дістають інфекції з організму, з якою імунітет давно звик жити. Жир печінки акули підтримує імунітет, але також може підсилити реакцію організму проти прихованих запалень. Асимілятор лецитин Coralmine H п'ятсот поліпшують травлення, детоксикацію. Вони, образно кажучи, відкривають видільні системи і все зайве починає виходити. Коли грибки, бактерії чи віруси починають гинути під дією цих продуктів, вони виділяють токсини. Це називається реакція загострення. Організм у випадку Івана, тобто нирки і кишечник, починає виводити все це. Через це можуть бути різкі болі внизу живота, відчуття тиску на нирки. Це не те, що щось нове з'явилося, а радше прояв того, що вже було в організмі, але тепер воно активно виходить. Враховуючи, що у Івана часто буває ангіна, є осередки інфекції, і зараз продукти розворушили цю проблему. Яке ми прийняли рішення? Не панікувати, звичайно, це типова реакція на очищення, але важливо слухати свій організм. Друге, пити більше води з Coralmine H п'ятсот, що допомагає швидше виводити токсини. Третє, можна зменшити дозування кори мурашиного дерева з олією на кілька днів, дати організму м'якше адаптуватися. Можемо додати сорбент від коловади або додати більше клітковини, наприклад, в коралі є High Fiber з алої. Він забере частину токсинів у кишечнику і зменшить болі, а також додати люцерну, знімає запалення в нирках. Шосте, спостерігати за своїм станом. Має піти покращення. Більшість загострення триває в когось там три дні, в когось п'ять. Ну, як говорить практика, саме більше до тижня часу, і тоді йде покращення, і людина задоволена. Я через таке теж, люди, проходив, тому хто думав проходити, або хто проходить зараз зі мною першу програму і в нього якісь є певні загострення, не хвилюйтесь, це все нормально. Я надіюсь, вам пояснив і буду старатись більше робити такої освітницької діяльності.